І для пластунів Степан Бандера є ідеалом. Є ідеалом пластуна, який виконував впродовж свого життя цей закон. Ем, скажу, який був колишнім в'язнем радянського концтабору. У Воркуті він був завжди з нами, в наших думках, у наших сподіванках, у наших в Україні, на чужині, на засланнях, у підпіллі, концтаборах. У лавах УПА так довго житиме свій народ він наклав нестерту печать. І знак цієї печаті ми мусимо передати тим, що прийдуть після нас. Бандера є не тільки національним героєм, Бандера є живою ідеєю свободи українського народу.
Бороти іти. Я прихиляюсь до тебе, Україно, всім люблячим серцем своїм, своєю щирою, палкою і ніжною душею, працьовитим розумом своїм, усім своїм єством, щоб святилося ім'я Твоє в серцях.
Слава Україні! Шановні краяни, невеличке оголошення. Запрошуємо вас на загальноміський вечір історичної пам'яті Степан Бандера – символ незламності українства, який відбудеться зараз поверхом нижче в Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери.
Правильно.
Товариш приїхав з Дніпропетровська, дружина з дітьми, я їх привів сюди, це
Ага, ви сюди приїхали, подивилися на річ, на річ, да?
та, та, вони говорять, не на вас, дійсно, то люди, товариш, я з ним навчався, о, Андрій, це мій товариш.
Євген.
Доброго здоров'я вам.
Це,
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу нашому.
це з Дніпропетровська
То моя жінка.
Дніпропетровщина?
дружина Валя і дочка.
Так.
То мій дочка Таня.
Моя дружина Лариса, Крим.
У мене дуже багато є на сході родини. Я взагалі в Донецьку народився. В Донецьку, так. У мене в Кіровограді є багато.
Ну, я народився. Я народився в Тернопільській області, але гірко. Ну як казати.
Дружина звідти, так.
А дружина, дружина з Дніпропетровської області. А це мій брат. Це я...
Країна є одна єдина, її ділити нема що, це тільки там щось на сході ділять.
А я неньки в нього. Так.
Вони думають, що якийсь поділ, такого немає в житті нема.
Євген, я з Івано-Франківська, дружина з Криму. Моя дружина, бачите, Лариса.
Так.
Так що,
Ви молодці!
А то мій кум, а то мій кум,
То ви два рати маєте
я, але
Ми вже
жінок.
ми є.
давно об'єднали Україну.
а то мій кум з Дніпропетровська.
Але одна кров.
Ми без влади
Одна кра.
А то мій кум знімає з
об'єднали вже давно.
Я зрозумів, я зрозумів.
Дніпропетровська. А там десь моя ще є хресна мама та з
Так, тут є, а ви ти не були в Угринові, там не були на Батьківщині?
Ну, а там пішла до пам'ятника Бандери.
Що що?
У Гринові.
Ви там не були в Угрині?
Ні, ми ж
Ну там, там взагалі область з'їжджа, там тут, тут трошки, ви, то таке, ти ще піди зараз в музей, вниз туди, всередину, там, ну є то, що має бути, там, бо тут таке, а там така культурна спадщина, історія.
Ми йдемо, плануємо зараз. Ми плануємо, ну ми.
То треба знати те, що є. І коли люди прийдуть, там все буде добре.
Всього доброго, файних вам свят. Щасливого Нового року.
Радий, радий був знайомитися.
Бо я ще маю те.
Все, веселе вам все, всього найкращого. Радий був.
Це ви надовго.
Ну, на три, чотири, п'ять днів.
Будете в місті, то знайдете мене, я змагання, цей е, музей національних видів змагань. Ось там цього, там взагалі, ну, то для історії.
Всього доброго. Ну що, Вася, нам обіцяли. Дякую, побачимо. А туди в музей можна попасти?
Має урок історичної пам'яті, котрий підготували для вас вихованці Центру патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Начальник управління освіти і науки пані Наталія Микула. Директори загальноосвітніх шкіл міста Івано-Франківська, заступник начальник обласного управління юстиції пан Володимир Ковальчук. Дозвольте урочистості з нагоди сто третьої річниці з дня народження Степана Бандери оголосити відкритими. Звучить гімн українських організацій українських націоналістів.
Великої години з пожеж війни, і з полум'я вогнів, гнів, і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді, бо плач не дав свободи ще нікому, той здобуває світ, не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, це радість боротьбі. Столочена у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат.
В якому було кілька слів. Ні, не слів, а великих імен, рівнославних зі словом народу і прирівняних ним до знамен у борні проти хижих заброд. Серед них і Бандера Степан, сплав козацької сили й ума, мста опришків, стрілецький таран і повстанська незламна сурма. Це од неба і долі ватага, це незламності й волі вінець, Бо Бандера українською стяг, а Степан героїзму вінець.
Запроданці. З його іменем на устах вмирали справжні патріоти неньки України. Першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, це рівно сто три роки тому, на небі засвітилась ще одна зірочка. Зійшла над світом зоря Степана Бандери. В хатині греко-католицького священника пролунав дитячий плач. Широко розплющеними очима дивилося на світ мале хлоп'я, а доля стелилась нелегка. Він ріс непокірним та непохитним. Україна стала його життям, а національна ідея була понад усе.
Вітаю вас всіх з Новим роком! Із знаменною датою, з днем народження провідника української нації Степана Бандери. Бажаю кожному з нас такої ж незламної духовності, такої ж витримки.
Де ж тая слава, слава кривава, де ж ті стрільці, де ж ті козаки, все Москва забрала, все поруйнувала, а ми народ, нужденні жебраки. Все Москва забрала, все поруйнувала, а ми народ, нужденні жебраки. Ти зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, там закон тюрми, нашими кістками сипав греблі ями, ламав церкви, невже не навіть ми? Нашими кістками сипав греблі ями, ламав церкви, невже не навіть ми? Які ж то погані московські булави, били по селах, везли селян, копали ногами, били нагаями, тепер, тепер пішли вже за Дон. Копали ногами, били нагаями, тепер, тепер пішли вже за Дон. Хочемо волі, кращої долі, хочемо вільно розсипать свій рід, хочемо прозріти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо прозріти, хочемо летіти, як птах, як птах, Як так далеко час робити лад, вже не будь гармати, забирайся, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже не будь гармати, забирайся, кате, віддай, віддай Україну назад. Вийди до неба, ти, що життя дав за народ, і пішов по небу світі Україні народ, і Україні народ.
Доручення, наприклад, вбивство, випадково таке сказала, що не буду.
О, червоний пташенько, учи наших служний час, підемо до бою, Боже, великий я дай Україні силу і славу навіки, дай Україні силу і славу навіки.